Вітання усім слухачам Радіо Кордон. Четвер маємо на календарі, а це означає, що настав час програми «Незламні». Традиційно продовжуємо спілкуватись з нашими захисниками-прикордонниками про особливості їх служби, бойовий шлях та героїчні вчинки. Мене звати Костянтин Богатирьов, і сьогодні разом зі мною у студії заступник начальника першого відділу прикордонної служби, прикордонної комендатури швидкого реагування сто п'ятого прикордонного загону імені князя Володимира Великого Леонід Каран. Вітаю вас.
Моє вітання.
Як довго ви вже у прикордонній службі і чи завжди хотіли бути прикордонником?
Е, на прикордонній службі мобілізували мене сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року. Е, прикордонна, прикордонній службі це, мабуть, була мрія дитинства служити. Такі елітні підрозділи були, це морська піхота, прикордон, прикордонні війська і десант, десантно-штурмові війська. То був пріоритет в якусь одну із цих підрозділів попасти.
Ну, як, як, як то кажуть, бажання здійснюється. Взагалі, для людини, яка не розуміє, а як би ви пояснили, чим займається ось заступник начальника відділу прикордонної служби прикордонної комендатури швидкого реагування? Простими словами.
Про, прост, простими словами, перш, перш за все, е, робота любо, любого командира – це зробити один колектив. Щоб це був монолітний колектив, в якому дійсно кожен, кожен боєць вважає тебе побратимом і, і командир завжди готовий прийти на допомогу своїм бійцям. Тобто це в нас дуже цінується. І, мабуть, це так само у всій прикордонній службі.
Ну, ви вибудувати гарні стосунки в колективі, це треба попрацювати. А в район бойових дій на Сході ви потрапили влітку минулого року. Які задачі перед вами тоді стояли і в якості кого вас відряджали туди?
Ну, так як ми, прикордонна комендатура швидкого реагування, це бойовий підрозділ, і, відповідно, виконувати бойові завдання має виконувати. Ми мали змінити також такий же підрозділ, тільки з іншого, з іншого прикордонного загону. Ну і, відповідно, у нас були позиції, які ми мали відстоювати і відбивати штурмові атаки
Угу. Ворога.
Так точно.
А, тобто ви якраз відряджались в якості командира підрозділу, так?
Е, ні, я, від, я відряджався, командир підрозділу наш був, і я його заступником був.
Угу. Тобто з вами їхали е, всі ті люди, яких ви вже по суті знали, чи це був якийсь зведений підрозділ?
Ні, це вже, це вже люди в нас, е, ми вже пройшли злагодження і м, на полігоні в Гончарівськ, в цілому підрозділі.
Угу.
Також ми проходили вже бойові завдання на Сумщині. Е, то це вже був злагоджений підрозділ, і ми вже всі один одного знали, і плюс-мінус знали, що від кого чекати.
Ну, це дуже потрібно знати, з ким ти будеш вести бої. Скільки взагалі військових було у вашому розпорядженні, якщо пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю, я це знаю. Ну, не готовий сказати, чи я можу таки, таки казати цифру.
Добре, тоді не будемо. Про це поговоримо, наскільки взагалі важко керувати підрозділом в умовах бойових дій. Які якості потрібно мати, ну ось командиру, і, можливо, маєте якісь поради для майбутніх командирів, які будуть виїжджати в район ведення бойових дій.
По-перше, хочу порадити кожному командирові м- знаходити одну спільну мову з бійцями. Тобто, якщо ми, якщо ми працюємо на позиціях, ми повинні працювати, повинні чітко визначити координати, і щоб боєць твій чітко розумів, що ти від нього хочеш.
Угу.
Е, тобто, у нас з, наші, з нашими бійцями були в нас визначені координати, де в нас позиції ворога, тобто по координатах, і мені не потрібно було називати прямокутні координати, мені потрібно тільки назвати кодове слово, і мої люди на позиціях хоч знали, що я від них хочу. Тобто, і всім командирам рекомендую, паніки взагалі не повинно бути у е, розмові в командах командира, тому що паніка передається дуже швидко. Вона відчувається навіть не голосом, вона відчувається під, підчуттям.
Ну, від, від, від спілкування це одразу стає зрозуміло.
Так.
А які, яких якостей ось не, не, можливо, не вистачає, можливо, потрібно набути перед тим, якось їхати і а, командувати підрозділом? Стійкість, стресостійкість ви вже назвали. Можливо, що ще, як якийсь, не знаю, а, бойовий, можливо, experience мати, або ж якими навичками ще треба володіти?
В нас постійно проводились навчання і по вогневій підготовці. Це, це обов'язково. Вогнева підготовка. По-перше, всі е, технічно-тактичні характеристики озброєння свого, і яке, можливо, використає проти тебе ворог, треба знати. Тобто від Т Т Х дуже багато що залежить. Якщо ми знаємо, що це міномет сто два, сто двадцять, значить в його дальність відповідна. Тобто те саме повинен знати боєць, кулеметник має знати в будь-якому випадку. Якщо він кулеметник, він знає, має знати Т Т Х. Також тактична, тактична медицина – це одне з перших, те, що, те, що, по-перше, рятує життя. Е, і само собою, само собою ми вчимо, і нас так само, ми, ми вчимо бійців, бійці вчать нас е, стресостійкості, тобто, щоб знали, ем, що таке панічні напади, як з них виходити. Тобто, що як, є, зрозуміло, що на любій, на любій позиції є е, старший позиції, і, відповідно, він веде і виводить своїх бійців. І, е, відповідно, він перший має, якщо якась стресова ситуація, він має вивести, і він знає як.
Ну, потрібно ще мати якісь, знаєте, я так зрозумів, ось такі психологічні навички надання допомоги, бо кажуть, що а, люди просто, ну, ін, інколи, інколи не знають, що робити в стресових ситуаціях. І з цим пов'язане моє наступне питання. Як ви взагалі а, підтримували моральний дух у вашому підрозділі? Адже це важливо, особливо коли хлопці йдуть на штурм або стримують ворожі дії. Можливо, у вас були якісь ритуали або традиції перед штурмами, або перед, перед тим, якщо ви знали, що будете стримувати наступ.
Ну, як, як таких ритуалів не було. Е, єдине, що наш кожен боєць знав, чітко-чітко знав, що е, всі офіцери В П С в, по першій команді готові прийти на допомогу. Тобто вони знали, що їх не кинуть.
Угу. А чи не, не було таких випадків, коли ось а, дійсно доводилось а, робити себе не те, що командира, а психолога і розбиратися з внутрішніми проблемами у своєму колективі і а, з бійцями?
Ну, що вам сказати? Любий колектив – це завжди е, скільки, скільки людей, стільки думок. І вчасно відреагувати на певні якісь прояви, це дуже потрібно, тому що якщо відкладати в довгий ящик, то проблема тільки накопичується. Тобто, якщо її зразу не, не розібрати і не знайти вихід з, з даної проблеми, то воно буде тільки гірше.
Звісно.
Тобто, ми, наш, наш начальник відділу також зразу всі ці питання ми зразу розбирали і, по суті, служба наша була наче від, від, відлажена добре.
Все могли вирішити на місцях, як то кажуть.
Так, точно.
А, ваш підрозділ а, неодноразово надавав а, вогневу підтримку іншим силам оборони, зокрема і З С У. А як це зазвичай відбувається? Ну, тобто це а, ви якось одразу між собою домовляли, що о, там іншим силам оборони, там З С У потрібна буде ваша вогнева підтримка? Чи це було, коли дуже тяжко просили вашої підтримки, типу, прийдіть, допоможіть?
В нас, нас було заведено, і я вважаю це правильно, так як ми були в підпорядкуванні певного підрозділу, то зразу ми проходили злагодження. Тобто ми зразу розбиралися по координатах, по всьому розбиралися, які в нас код, кодові команди, що ми, що ми бачимо. Тобто в нас, відповідно, також працювала розвідка, і пев, пев, певні дані вони так само нам передавали. І е, якщо відповідні, відповідні команди лунали, то ми відповідно тих е, інструкцій і діяли. Тобто у нас не було такого якось, що, ну,
Мгм. Не, якоїсь незрозумілості, все, все, все було чітко.
зр- все було чітко, все було чітко зрозуміло.
А, ви неодноразово зривали і плани окупантів по захопленню та штурму ваших позицій. А можливо, маєте якусь історію, яку можна розповісти, як вам вдавалось обіграти задуми противника?
По-перше, по-перше, е, чіткість виконання команд і дій е, мої, моїх бійців. Тобто чіткі команди віддавалися, вони знали, що робити. Тобто ми це зарані з ними обумовлювали, які дії в тому чи в іншому питанні.
Угу.
Е, була навіть ситуація така, що м, з, якраз мені зателефонував, ну це ж старлінки ці працювали по месенджеру, зателефонував із м, підрозділу, як ми підпорядкуванні, грузяться, грузяться, ворог грузиться у, у, на, на бехі.
Угу. Угу.
І мої, мої ребята номера на цих, на автоматичних гранатометах так їм насипали, вони не вийшли з посадки. Тобто ми по радіоперехватах бачили, що вони надо евак, є, є трьохсоті, є двохсоті, тобто вони е, планували штурмувати, але вони навіть не вийшли з посадки. Тобто боєприпаси витратили, витрата, звісно, була чимала, але, знаєте, великий плюс, коли жодного трьохсотого навіть не було.
Звісно, збереження життя бійця – це найважливіше, і про це кажуть усі. Завдяки вашому керівництву минулого року ви коли керували роботою бойових позицій, також і ви керували ще і евакуацією пораненого, а також і доставкою боєкомплекту до позицій. В моїй уяві це взагалі виглядає як якийсь геройський фільм або сцена з нього. Як вам все це одразу вдавалось? Можливо, хтось допомагав, які, які тут махінації робили, щоб одразу ви були включені у три такі важливі процеси під час бою?
Ви, ви розумієте, це, я не вважаю це якимось геройством, тому що, знаєте, тако, коли там мої пацани, і я не можу не прийти до їх на допомогу, просто-напросто не можу. Так само, якщо є проблеми якісь по боєприпасах, це, це не стоїть взагалі питання, тому що е, за свої, за своїх хлопців, так, я глотку порву, просто-напросто.
Ну, та, та, так і вийшло. Завдяки вашому керівництву тоді успішно відбулася евакуація усіх поранених. А як це взагалі відчути, що ти рятуєш життя і не одне? Чи знаєте про долю ваших бійців, ось коли ви їх вже вивезли і потім вони потрапили до хірургічного відділення, у шпиталь, як вони себе почувають?
Ну, це, це зрозуміло, що з усіма, з усіма цими хлопцями потім уже як ми виходили із позицій, тобто вже як можна було користуватися мобільним зв'язком, то зв'язувались із кожним. І, ну, розумієте, по-перше, говориш людям слова вдячності, тому що не спасували, лишилися, стояли до кінця, тобто не було такого, що... І всі, всі, ну, з усіма, по суті, хлопцями цими спілкуюся, і вони так, також, от, знаєте, приємно, коли хлопці дзвонять так, там, Кеп, як там в тебе справи? Тобто, знаєте, це, це дорого стоїть просто.
Ну, зв'язок і побратимство у Держприкордонслужбі – це святе, як то кажуть. А, стримуючи черговий наступ противника, ви і самі отримали поранення, але все одно продовжили бій і знищили чимало ворожої техніки і окупантів. Що в такі моменти взагалі допомагає не опустити зброю, коли ти сам поранений, і продовжу, продовжувати вести бій?
Ну, по-перше, не знаю, я можу говорити від, від свого імені.
За себе. Ви, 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 ви ж тоді отримали також поранення.
Так, при отриманні поранення, знаєте, я хочу, можливо, ну, я не запанікував просто. Розумієте, я, я знав, що мої побратими е, зроблять все можливе, щоб мене доставити на в зону евакуації, тобто і потрібно було виконувати якісь дії. Тобто панік, паніки не було, і я вважаю, що це основна зброя проти, проти наших ворогів. Головне не панікувати.
Однозначно. Чи все тоді обійшлось добре? Як пройшла ваша реабілітація? Як зараз себе почуваєте?
Ну,
Як є.
<laughs> я, як є. Знаєте, пригадую те, що м, коли я, я зрозумів, що я отримав три уламкових, ну, три уламки отримав, то першим ділом перевірив, де найбільша кровотеча. Тобто, ну, це, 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 це правила такмеду.
Так мед пам'ятаєте.
Тобто, де, де найбільша кровотеча, там в першу чергу потрібно собі надавати допомогу. Е, і коли я вже турнікет наложив, я спробував піднятися. Тобто, ну, там же як, слухать головне. Там е, на позиції, ну, воно чутно. Твоя міна не твоя, твій вог не твій, це все, це все дуже чутно.
Це вже і, і досвід.
Так, тобто, ну, це, це треба і молодим бійцям так само це треба вчити і передавати якось треба. Так, наче спробував встати, і так як кістка була пере, пере, переламана уламком, то втратив свідомість. І сниться мені сон, що я дома, а мені наче сон сниться, що я на Донбасі воюю.
Угу.
Думаю, що ж воно таке? Клац, просинаю, зорі світяться, ага, значить, <laughs> не зовсім сон. Тобто так, таке було. Ну, а так, реабілітація, по суті, е, да, подяка велика нашим лікарям, тому що все оперативно вони виконують. Е, дуже швидко, я ж кажу, прооперували і перевезли. Е, і реабілітацію також надавали, проходив реабілітацію у центрі ветеранів е, Циблі Київської області.
Угу.
То так, ну так, що судини, мабуть, нарушені, бо ну, в основному я вважаю, що нормально.
Є, є ще час полікуватись, так? Супер. Маючи такий величезний бойовий досвід, фактично, ну, командирський, як ви вважаєте, яких фахівців наразі, можливо, не вистачає в бою? Деякі кажуть, що не вистачає психологів, не вистачає, можливо, капеланів на позиціях, які могли розбиратись саме у, у, у душі бійців. Яка ваша думка?
Ви знаєте, потрібно і те, і те. От у нас, у нашому, нашій комендатурі навіть е, психолог, він сам попросився на позицію, він відбув повну е, ротацію з хлопцями на позиції, щоб він, щоб він пішов із-за того, щоб розуміти, як там напередку, просто на нулі.
Угу.
Тобто, і таке дорого стоїть, тому що офіцер не, не побоявся піти туди, туди і відбути е, на ролі рядового, відбути на позиції. Тобто, і він уже, розумієте, така людина вже, це такий психолог, він уже знає, що бійцям говорить, тому що він це все сам із середини вивчив.
Угу. Ну, звісно, казати е, про е, людину, яка була е, у середині події, у бою, не маючи самому такого досвіду, це дуже важко щось порадити і розібратись у проблемах. А наостанок маю для вас найважливіше, як на мене, запитання. Що означає для вас бути прикордонником?
Ну, прикордонником це, це мрія дитинства, розумієте? От приходили хлопці, як, ну, люби Боже правду, називали е, в Союзі прикордонники, а остальні шурупи. Тобто, <laughs> тобто це була якась мрія дитинства у такі еліт, елітні війська попасти і е, служити, не, нести там службу.
<laughs>
Так що така мрія втілилась в життя.
Життя.
Так точно.
І це добре. Друзі, на такому гарному аспекті можемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що ви слухали програму «Незламні» на Радіо Кордони. Сьогодні гостем нашої студії був заступник начальника першого відділу прикордонної служби, прикордонної комендатури швидкого реагування сто п'ятого прикордонного загону імені князя Володимира Великого Леонід Каран, з яким поговорили про його бойовий досвід та особливості служби. З вами був Костянтин Богатирьов. Ще почуємось.